Паляниця, шановні пані і панове, у нас знову лє. Весь день без перестанку йде дощ, буквально от півчасика перестало моросити, і я вибіг бистренько записати вам відео про гриби. Грибів, як я й казав, море, йдете в будь-яку сторону любої лісопосадки Дніпропетровської області і собираєте 88 тонн мільйонів тисяч мішків грибів. Зараз поговоримо про говорушку ворончасту. У нас же її називають лисичкою. Все, в Дніпропетровській області лисички не ростуть. А от говорушка, багато людей мені плювали в лице, коли я казав, що це не лисичка. Ось така вона гарнюня, це такий крупненький гриб. В Росії, в Сибіру її в основному топчуть ногами і зря роблять. Дуже гарний гриб, особливо в маринованому виді. І ще дуже важливо, він вважається умовно їстівним. Тобто його треба 15 хвилин проварити. Ви не вмрете, якщо з'їсте його сирим. Ну, у деяких людей від нього буває легке харчове отруєння. Тобто можете трошки пропоносити. Ну, це не страшно. Тобто, якщо проварите, 100% не пропоноситесь. Сирим я його їв, у мене з ним ніяких проблем не було. Бо я раніше думав, що це лисичка, вони ж глистогонні, колись їв, думав, воно поможе. Ну, глисти не виходили, думав, щось не так, неправильно з'їв. Ну, в общем, не помогло. Як був я з глистами в сраці цілою кучою, так і залишився. Ну, це ми не про це відео знімаємо. Дивіться, ростуть вони отакими колами. Знайшли і пішли, ріжте, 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 2-3 кола, і у вас буде пакет грибів. Вони пішли далі, воно далі, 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 коло пішло туди, далі, далі, далі. І, в общем, в радіусі метрів, мабуть, 50 буде таке велике коло, і це будуть іти гриби. 2-3 кола, ви з грибами. Далі он на фоні у нас зонтики, не знаю, буде вам видно, не видно, должно сфокусуватися по центру. По ним теж зроблю відео, ніяк не дойду. Скажімо так, часу немає, ніяк не можу піти зняти обширне відео, як я хотів, по всім грибам, які зустрічаються восени. Грибів дуже багато, але часу, на жаль, дуже мало. Плюс ще треба рекламне одне зробити, ніяк теж руки не дойдуть, сильно дощить і, скажімо так, буде скоро цікаве відео. Буду дуже інтересну річ вам показувати, яка в хазяйстві пригодиться. Дивіться, це акація, люба акацієва балка. Ну, взагалі-то в любій балці вони бувають, не тільки в акацію. Ці говорушки зустрічаються на виходах з балки, де сонечко проходить, більш такі затіньонні затінки вони не люблять, а от на виходах дуже люблять. Коли вона маленька, вона така ідеальної округлої форми, ось як тут, більш молодішу зараз зріжу.
Знизу така біленька. Схожих отруйних на неї у нас немає. Перепутати з чим-то важко. Можливо, ви змогли б її перепутати з галеріною каймльонною, ну вона інша по формі, інша по запаху, і форма трошки, в общем, не перепутайте ніяк. Ось вона манюнька ще виходить. Бачите, така кругленька точечка. Потім вона підросте і буде багато грибів. Грибів зараз всяких море. Скоро ще буду вішенки показувати. І скоро покажу царський гриб рижик. Дуже часто мене спрашували, який найдобріший гриб. Найдобріший, самий перший, навіть добріший, ніж білий, білий навіть рядом не стояв, це рижик. Знайдете рижик в будь-якому виді, він просто отакий. Тобто, якщо ви хочете спитати кулінарний оргазм, то собирайте рижики, пробуйте і не пошкодуйте. Я їх вам скоро покажу, а зараз ми собираємо говорушку. Прийшли і отак, тут все просто. Прийшли і вирізаємо. Тобто, якщо ви не попадете на кучу цих грибів, їх буде дуже багато. І не пошкодуйте, беріть. В маринованому виді, як я вам вже казав, на півлітрову баночку ми даємо 25 мл 9% столового оцту, чайну ложку солі, одну гвоздичку, 6 горошинок перчику, гриби відварили 15 хвилин, пару раз поміняйте воду, щоб весь мусор, який не одмиєте, сплив, вони як не чистяться, отак і остаєте. Навіть на частини не ріжте, ціляком оставляйте, буде добріше. І зимою відкрили, промили, додали трошки цибульки, трошки олійки і смачнішої, хто випиває закуски, немає. Ну я не п'ю, я так їх просто їм. І вам не раджу, алкоголь — це не те, чим треба заповнювати своє життя. Краще гуляйте по лісу, збирайте гриби і буде вам щастя. Побачили кацапа в засаді, дали йому пизди, лом в сраку втикнули або качан кукурузи, і все у всіх буде добре. Обов'язково переможемо, все буде Україна, кохайтеся. Ну і пані і панове, хто хоче допомогти каналу, під відео в описі будуть реквізити карти, як це можна зробити. Також треба допомагати гарним людям. Всім раджу звернути увагу. В наявності є 5 тонн ось такого гарнюнього бурячка. Під відео в описі оставлю номер телефону хазяїна, який його вирощує. Можна замовити оптом, можна замовити в роздріб. По Дніпропетровській області в радіусі 100 кілометрів можуть вам прямо додому його привезти. Тобто дзвоніть, звертайтесь, домовляйтесь і всім буде щастя. Реклама абсолютно безкоштовна, ну, можливо, якийсь мішечок бурячків дадуть, і то буде гарно. Всім до побачення, шановні. Наступне відео по рижикам. Найсмачніші гриби в моїй місцевості. Очікуйте 4-5 днів, я його викладу. Ну, тепер точно до побачення.